Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам дуже цікаву книжечку, яка називається «Мереживо чудесних мрій».
Її автор Юлія Юріївна Драгун.
Проілюструвала книжечку, малята, художниця Ольга Ладижець.
А видало видавництво Карпати.
Тут, малята, дуже багато вміщено казкових цікавих історій. А ми сьогодні з Оленкою вам почитаємо про коника-стрибунця.
Мені ця казочка дуже сподобалась. Читаємо, Людмила Іванівна, читаємо.
Отож, малята, якось у коника-стрибунця трапилося лихо. Його мама захворіла.
Що ж мені робити? Де ж я ліки знайду для матусі?
Викликав він лікаря, лікар оглянув хвору і сказав, що вона застудилася. Проте таких ліків для одужання немає. За потрібними ліками необхідно сходити до травозная, що живе через ліс.
Коник поцілував матір та й рушив у дорогу. Лячно йому було йти через ліс, проте себе переборов, добрався до травозная, купив ліки, подякував і гайда додому.
Але несподівано, малята, почало гриміти. І почав йти великий дощ. Коник наш стрибунець промок до нитки і ніяк не міг вийти з лісу.
Аж тут відчув, що хтось його гріє. Хто це? Спитав коник.
Це я, Ромашка, побачила тебе мокрого і вирішила тебе прикрити своїми пелюстками.
Коник розповів все ромашці.
Яке горе, каже Ромашка, на жаль, я тебе не можу провести далі, тому що в мене одна ніжка. Але я знаю, як тобі допомогти. В мене є друг дзвіночок, він тобі допоможе. І гукнула дзвіночка.
Той озвався негайно і прибіг до ромашки. Що сталося?
Коник-стрибунець заблукав у лісі, треба негайно його провести додому.
Я б з радістю, проте ж вже темно, погукаю світлячка.
Світлячок взяв свій ліхтарик, і вони, попрощавшись з ромашкою, рушили в дорогу. Світлячок попереду, а коник із дзвіночком позаду.
Дзвоник так голосно дзвенів, що дощ злякався і утік. Виглянуло сонечко, і незабаром вони вийшли із лісу. Коник подякував за допомогу і побіг додому.
Лікар взяв ліки, подякував коникові, дав ліки мамі і похвалив коника за таку добру справу. Що там, Оленко, далі в нас?
Угу. Не треба мені похвала, лиш би матуся була здорова.
Спасибі, синочку, сказала матуся, ти виростеш справжнім чоловіком.
Невдовзі мати одужала, а коник-стрибунець почав часто відвідувати своїх друзів і ніколи не забував їхньої доброти.
Коник-стрибунець малята запам'ятав назавжди, що справжній друг – це найбільший у житті скарб. Ось така малята казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки і, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапить до нас в студію, ще що, Оленко, отримає?
Отримає призик-сюрпризик від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
Людмила Іванівно, а давайте складемо коника-стрибунця. Він такий добрий, ласкавий і мужній.
Гаразд, Оленко, отож, малята, щоб скласти коника-стрибунця, підготуйте на завтра паперовий квадрат зеленого кольору, або можна двосторонній. Ми складемо коника-стрибунця. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни.
І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.